Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Понеділок, двадцять дев'яте нуль дев'яте. Як час швидко летить, складаємо прогнозування для України на тиждень. По днях в період з двадцять дев'ятого нуль дев'ятого по п'яте десяте. Так, на весь тиждень давайте подивимося, що чекатиме Україну в цей період, в які дні є більші загрози, в які дні є менші загрози. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, минулий тиждень, особливо вихідні, були тяжкими та поганими. Особливо дісталося Запоріжжю, Києву, Херсону. Ну, в принципі, цього треба було очікувати, насправді. Хоча й не хотілося. Ну, що поробиш. Надіємося, що цього буде якомога менше. Так, з хороших новин це те, що партія Майї Санду в Молдові перемогла на виборах. Це прекрасна новина. Я про це відео, правда, не записував, але я щиро радий, що проросійська партія залишилася в меншості і демократи в Молдові перемогли. Тому що, якби проросійська партія виграла, це було би дуже і дуже погано для України, та й взагалі для усієї Європи. А так, ну хоч якась хороша новина, щоб підсолодити пігулку останніх подій. Добре, давайте будемо складати прогнозування. На циганській колоді я витягну сім карт. Записую це відео сьогодні двадцять дев'яте нуль дев'яте на годиннику дев'ята тридцять. Так, давайте сім карт на циганській колоді витягую і сім карт на гральній колоді. Мене дуже часто запитують, в основному люди з Одеси, але з різних регіонів також, чи є загрози там на Придністров'я, там що наступить на Одеську область. Ні. Я вже про це записував відео. Але зараз не про це взагалі. Я просто радію з того, що все-таки правильні люди прийшли знову до влади в Молдові. Так, сім карт на цій колоді. Давайте подивимося. Давайте будемо складати прогнозування. Ставте ваші лайки. Ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом, буде прогноз по областях. В вівторок будуть гарячі точки. А в середу будемо вже складати прогноз на жовтень.
Загальний прогноз вранці і більш конкретний прогноз вже ввечері по областях. Добре, давайте будемо дивитись. Понеділок, двадцять дев'яте нуль дев'яте. Карта посильного, карта посланця. Робота з документами, важливі новини, інформація. Хороша карта, хороший знак. Трійка хрестова, карта сили, карта успіху, карта перемог. До речі, непогано. Досить навіть непогано. Можливо, це якраз і та новина, про яку ми дізналися стосовно перемоги партії в Молдові, правильної партії для України і для світу. Тому що Молдова – це також сусід України. Вівторок дивимося. Вівторок вже ситуація тяжча, тридцяте число. Карта противника, карта врага на циганській колоді. Активізація ворогів. Це можуть бути ворожі атаки, це може бути активізація на лініях фронту. Валет хрестовий, карта сили, карта чоловічої енергетики. Ну, вівторок – це такий мінус. Добре, перше число, перше десяте, середа. Погано і дуже небезпечно. Карта отчаяння. Бачите, такий чоловік стріляє собі в голову. Вогневі загрози, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки. Знизу. Знизу теж не дуже хороша карта Зевс. Блискавка. Вогневі атаки та удари. Середа зі знаком мінус таким дуже великим і значно вираженим. Друге число, друге десяте, дивимося. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта старших людей, дев'ятка хрестова, карта захисту. Непогано. Великих загроз тут карти не показують. Третє число, п'ятниця, третє десяте. Карта ожидання, карта очікування чогось важливого, пасивний день. Знизу, знизу карта погана, десятка хрестова, тяжкий груз, атаки та удари. Мінус. Небезпечний день. Четверте число, четверте десяте. Карта легкомислія, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію в цей день. Може бути багато брехні, може бути багато пропаганди, може бути багато якихось інформаційних вкидів, неправильних та некоректних. Король бубновий, карта сили, карта чоловічої енергетики. День небезпечний в плані якоїсь інформації та в плані якихось інформаційних провокацій, я би так сказав. І п'яте десяте. Письмо, карта якихось важливих новин, десятка бубнова – це хороша карта, збройне та фінансове підсилення. Гроші, фінанси, якась фінансова допомога значна, можливо, якісь нові, нова зброя, якісь нові поставки для України чогось важливого, підписання якихось документів та домовленостей з постачанням зброї, в тому числі, бо карта листа в комбінації з десяткою бубновою – це щось про договори фінансового характеру. Давайте підсумуємо. З того, що я бачу цього тижня, найбільш небезпечні дні – це тридцяте число, тридцяте нуль дев'яте, перше десяте, Теж не дуже хороший день. І п'ятниця – це теж день небезпек, третє десяте. Тобто вівторок, середа та п'ятниця, я би сказав, мені карти показують найбільш небезпечними днями. Так, ну, в будь-якому випадку бажаю всім хорошого та позитивного тижня. Вже он жовтень на носі практично. Автомобілістам скоро треба буде зимову резину міняти з літньої. Всім решта треба буде тепло вдягатися, шкарпеточки, теплий одяг. Бачите, я сам сижу в теплій толстовці, тому що холоднувато. Стосовно блекаутів та замерзання, я думаю, що я запишу відео окреме, тому що це теж така тема злободенна. Чим, чим ближче до холодів, тим більші ризики того, що можуть почати бити активну інфраструктуру. Але про це я думаю, що я зніму окреме відео. А поки що ставте ваші лайки, пропонуйте теми для ефірів. Бажаю всім гарного, продуктивного, спокійного тижня та побільше позитивної інформації. Побачимося з вами сьогодні ввечері, дев'ятнадцята година. Я вас чекаю у прогнозі по областях. Завтра, тридцятого числа, будуть гарячі точки в дев'ятнадцятій годині, а в середу в дев'ятнадцятій годині буде прогноз на жовтень, на весь місяць. Мирного неба вам усім, дякую, що подивилися. Побачимось.